Україно, соборна державо, сонцесяйна колиско моя, ще не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Твій Богдан, Златоглава Софія, повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.
Україно, Шевченка надія, мій святий і величний мій гімн. Я в мовчанні твоєму німію й воскресаю у слові твоїм.
І Дністер, і Дніпро пливуть в море, бо єднає їх рідна земля. Україно, держава соборна, сонцесяйна колиско моя.
Моя країна Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога.
Віки нероздільна, ця рідна серцю сторона, ще волелюбна й суверенна, у війнах вистоїть вона.
Повинні жити українці під мирним небом у добрі. Підуть загарбники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
Лунає пісня солов'їна і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знову зустрічає день новий.